Добрий день! Привіт всім з Бессарабії, це південь Одещини. Показую, як квітує трояндочка Сімпаті. Червона, бархатиста. Квітує у мене вже, мабуть, тижня два. Ось подивіться, які в неї гарні квіти. Вони вже трошки починають, центральні квіточки починають вигорати на сонечки. Але їх багато. Я також її загоризонталила, це витка троянда. Ну, веду її, вирощую її як, як кущ. У неї ще багато є пуп'яхів, які не розкрилися. Дуже красива така ярка троянда. Ось подивіться, яка вона велика і красива. Стану трохи далі, щоб ви побачили величину куста. Так. Ось. Ну, вона займає метра два з половиною по сітці. Ось. <laughs> А тут Еш Робшен Лед, англійка. Тоже дуже красивуща троянда. Дуже мощна, дуже швидко росте. Швидко росте, нарощує свою масу і багато квіток. Ще трохи краси тут поряд росте ельф, ще більше відкрився. Ось подивіться, який він красивий на сьогодні вітерок. Які красиві квітки, які ніжні. Я не можу ними намилуватися, і вони запашні. Ось які бутончики. <laughs> А там які квіти, а ось. Зараз отак на відстані. Як він красиво квітує, цей кущ. Дякую вам, до зустрічі. А ось яка красива троянда. Ельф. <laughs> Та вони всі красиві, на яку тільки не повернеш телефон. Дякую вам, до зустрічі.